Привіт, мене звати Аліна, і в цьому відео хотіла б з тобою поговорити на тему продуктивності та як на продуктивність впливає відпочинок, як не дивно. Е, тому що часто люди вважають, що чим менше ти відпочиваєш, тим краще твої результати, тим більше ти встигнеш за день, та тим більше в тебе буде часу тощо. Проте на практиці насправді це не так, тому що нашому організму потрібно відпочивати. Це можуть бути якісь п'ятнадцять хвилин після двох годин якоїсь роботи, або це може бути в більш довшій перспективі, як, наприклад, повноцінні вихідні дні після п'яти днів важкої роботи. Та в тому числі ще більше це те, що людина має отримати, наприклад, після цілого року роботи свою законну відпустку, тому що відпустка також дуже важливий аспект вашого відпочинку та вашої продуктивності. І після того, після того, як ви відпочинете та наберетеся цієї енергії, то ви відчуєте, що вам легше працювати. Сподіваюсь, з цим розібрались. І як же все ж таки відпочинок впливає на нашу продуктивність? І, по-перше, це вже, не знаю, науково доказаний факт, що доведений, що у людини протягом дня є найпродуктивніші дві години. І інші, і це саме ті години, в які треба робити, бажано, я б сказала, робити найскладніше, най... те, що ви, не знаю, ваше щось таке, що пов'язане, наприклад, з творчістю, щось таке, що дуже напружує ваш, ваш мозок. І все, в інший час ви можете вже займатися якимись більш рутинними справами, якимись не, так, не такими справами, які потребують стільки вашої, не знаю, уваги, стільки вашого, вашої напруги, вашої продуктивності. Тож Не забувайте про це, і ви, наприклад, навіть якщо ви не знаєте ці години, просто, наприклад, пропрацювали дві години і п'ятнадцять хвилин відпочиньте. Просто посидіть, просто е, підіть на прогулянку, просто пограйтеся з, не знаю, з вашим домашнім улюбленцем або, не знаю, з дітьми, поспілкуйтеся з вашими рідними. Тобто зробіть що-небудь, щоб на ці п'ятнадцять хвилин відволіктися. І це, знову ж таки, вас вас зарядить. Ви зможете після цього відпочинку більше, більше вашої уваги приділяти вашій роботі. Тобто, якби ви цього не робили, ви б, наприклад, відволікалися, щось робили те, що не пов'язано з роботою. Тобто, знову ж таки, це призвело б до прокрастинації, і ви просто відкладували б вашу роботу, замість того, щоб просто взяти та зробити її. І, до речі, в такий, є такий метод, саме пов'язаний з цим відпочинком. Метод Помодоро. Це метод пов'язаний з тим, що ви двадцять п'ять хвилин напружено працюєте, тобто не відволікаючись, не ні на що, робите саме, саме цю роботу і ніякі соціальні якісь програми, тобто не, не треба ні на що відволікатись. І потім п'ять хвилин відпочиваєте. І якщо, до речі, немає потреби, то можете продовжити працювати, якщо ви відчуваєте, що ви в змозі. Це, ця продуктивність, якщо ви відчуваєте, що ви можете ще один, ще двадцять п'ять хвилин пропрацювати, то попрацюйте, проте краще все ж таки регулярно брати ці відпочинки, ці п'ятихвилинки, які допоможуть вам відволіктись. Також, як я вже казала, тобто це не лише про відпочинок протягом дня, хоча це дуже важливо, тобто багато хто пам'ятає про вихідні та про відпустки, проте багато хто забуває про відпочинки просто протягом дня. І про вихідні. Вихідні – це також дуже важливо. Просто на вихідних старайтеся не думати, не думати про роботу навіть. І Зрозумійте, що ви заслужили цей відпочинок, що ви здатні, що ви можете на, на цих вихідних просто взяти і відпочити. І, до речі, про відпочинок. Якщо ви розумієте, що на вихідних, якщо ви розумієте, що ви, наприклад, цілий день суботи, наприклад, якщо у вас вихідний в суботу, ви просто провалялися та продивилися TikTok, то це не означає, що ви відпочили. Це просто означає, що ви от ось так провели цілий день. І насправді краще, якщо ви якось активно будете відпочивати, тобто не просто продивитися TikTok, наприклад, а це означає, що ви, можливо, відпочили фізично, хоча є такий момент, що ви можете і не бути фізично втомленим. Проте ваш мозок, ваш розум не відпочили. І ви просто цього не зрозумієте, і ви будете думати, а чому знову в понеділок так важко? І просто постарайтеся відпочивати, наприклад, без телефону. Тобто, знову ж таки, спілкуйтеся з рідними. Робіть щось, що вам подобається, якусь активність, яку ви, наприклад, ваше хобі або щось, що ви на деякий час відкладали, хоча хотіли зробити. Тобто, зробіть щось, що зарядить вас енергію, а не просто впусту проводіть ці дні. І ці вихідні подарують вам енергію на, на весь тиждень. І також не забувайте про відпустки, тому що якщо ви думаєте, що та ще один рік без відпустки, нічого страшного, насправді рано чи пізно ваш організм покаже, що насправді йому треба вже відпочити. Тому що коли ви постійно, як білка в колесі, це ніби бігаєте, то це призводить до стресу, призводить до того, що ваш організм не встигає відновитися. І довга, довгий відпочинок, такий як відпустка, наприклад, він допоможе тому, що ви набагато краще будете робити свою роботу. Тобто, як би не дивно це не звучало, проте насправді, коли ви робите відпочинки, ваша продуктивність, час, коли ви здатні щось робити, це дивним чином цей час, він збільшується. І Старайтеся дати своєму організму відпочити, своєму розуму. Тож, на цьому все. Просто не забувай, не забувай відпочивати. Це дуже важливо для того, щоб ти був здоровим та щоб встигав все, що тільки можна. Це дійсно так, коли ви знаходите час відпочити, ви розумієте в цей час, що насправді те, що вам здається, що ви не можете абсолютно нічого додати в свій розпорядок дня. До речі, дуже важливо додавати відпочинок саме в розпорядок дня, не просто думати, от коли-небудь я відпочину. Ці п'ятнадцять хвилин, вони вплинуть лише, лише на те, що ти, наприклад, менше будеш сидіти в тіктоці, менше будеш дивитися якісь ютуб-відео, якісь фільми. Тобто це просто розстав пріоритети та замість чогось непотрібного став трошки відпочинку. І так в тебе буде дуже насичений одночасно та продуктивний і не такий стресовий робочий день, як у тебе, наприклад, був би без відпочинку. І на цьому точно все. Бувай!